НЛОшки, мене звати Кафарська Анастасія, психологиня або НЛОшка, і на цьому каналі про психологію та духовність. Я вам розповім про цю практику, яку ви зробили, і сьогодні буде далі, далі, далі по темі. Я почала ставати психологом, я пішла на одні курси, там відразу сказали: пробуйте, практикуйте і так далі, тому що дуже важлива практика, там потрібно було більше тисячі годин, мені здається, ну, типу, все серйозно. І м- відразу поступила в університет. В нас, якщо немає університету, то це вже все. Люди вважають тебе некваліфікованим психологом, що я дуже довго вірила. У мене був шалений синдром самозванця. У мене був шалений внутрішній критик. Я ніколи не брехала, скільки в мене м, стажу, скільки в мене прак-, років практики, з ким я працюю, де я працюю, як я працюю. Я завжди говорю чесно. І завжди до мене приходили клієнти ті, з якими я конектилась, і вони зі мною конектилися. На початку своєї кар'єри психолога були люди, які не те, що не підтримували, ну, мене не обов'язково підтримувати, а хейтили, шеймили мене і так далі. Який вона психолог, що вона там робить, вона там нічого не знає. Коли я просила якихось там а, знайомих розповісти мені про якісь там курси, літературу, яку вони вивчали, ніхто нічого не знав. І в той момент мені допомогла фраза «Собаки гавкають, а караван іде». Вона мене просто вигребла, і моє бажання допомагати людям було настільки сильне, що воно просто-напросто перекрило те, що про мене говорили інші. І почала я з того. Я така-то, така-то, вообще практики немає взагалі. Почала а, вчитись на психолога, приходьте безкоштовно на консультацію. Йшли люди, йшли люди. Вони починали мені м, давали, давати кошти як е, подяку. Я завжди дуже добре відчувала людей. Я раніше дуже сильно готувалася на ці консультації. В мене за декілька місяців вже був офіс. Стіни я там фарбувала, штори носила, меблі купляла. Там такий важкий килим був, я його на горбі тягнула. Ну, я мала настільки багато, по п'ять клієнтів в день. Я настільки мала велике бажання, що ну, мене, мене нічого не зупиняло. Холодно в офісі, дуйка, ще одна батарея, світло в приміщенні вибиває, охоронець приходить, я в курсі, клієнт в курсі, але завжди воно було, завжди воно було, це було щиро, це було, ну, це було щось неймовірне. М. Паралельно з тим, коли я почала приймати клієнтів, це було навчання в державному університеті, навчання в, на арт-терапії. Тоді я ще хотіла піти на гештальт, я пішла на гештальт, зрозуміла, що це не моє, чомусь я відчула якісь, ну, ніби я не була готова, і я відчула ніби там якісь мертвяки. <laughs> Я не знаю, як це пояснити, я просто це відчула, довірилася своїм відчуттям і все. Ось, і тоді я вже почала пробувати робити проекти зі своєю подругою, вона також психолог, і ми почали рухатися разом. В той момент я пішла з своїх дуже довгих стосунків, вони протривали п'ять років, ми вже там були заручені, ми були, ну, сім'єю, знаєте, батьки знайомі, живемо разом, плануємо майбутнє і так далі. Але там були стосунки співзалежні тим, що я була як дитинка маленька, я не вірила, що я сама можу справитися. Я не заперечую того факту, що в мене були почуття до тієї людини. А вони були. Тут момент, як воно функціонувало. Воно функціонувало до кі-, не до кінця здорово. Тобто він мене так якби виховував постійно. Я цього шукала, я цього, цього чекала. <laughs> Розумієте? Ну, так як, якщо ми зійшлися. Але це було таке, ну, золота клітка для мене. Я відчувала себе в золотій клітці, я відчувала, що я, я, я думала, що в мене взагалі нічого в мене не вийде в самої. Мені потрібна підтримка, мені потрібен от цей от мій колишній в ролі такого батька, в ролі опори, на ньому і була опора. Він мені дуже багато чого допомагав, він мені дуже багато чого е, підтримував і так далі. У нас був з ним хороший конект, але також в тих стосунках були нюанси, через які я пішла, через те, що я не змогла в них залишитись, не змогла пробачити людині. І це все було боляче до певного моменту, коли воно вже не переболіло, і я вирішила, що я не хочу пробачати, я не хочу жити з цією образою, я не хочу цю образу пропрацьовувати, я просто хочу піти від цієї людини. І ось, і <laughs> от, от тобі психологія. Для тих клієнтів, які думають, що вони не... Я вам, знаєте, що скажу? Що насправді для психолога, коли клієнт йде з довгострокових стосунків, співзалежних, я собі хочу медаль купити, я вам реально кажу. Ви думаєте, що так легко піти з них? По-перше, з них нелегко піти, а по-друге, якщо з них нелегко піти, ви уявляєте, як ми, як перепрошую, ну добре, це, як, це, це не хороше порівняння. Як ми маємо крутитися, знаходити підхід, знаходити практики, підсилювати вас, щоб ви вийшли з токсичних стосунків. Це деколи практично неможливо, реально.
Деколи бувають відкати, деколи клієнти потім не працюють, а потім, наприклад, живуть своє життя, можливо, їм соромно, ну або ще щось таке. Я ніколи не відчуваю осуду, я ніколи не вішаю ярлики, ну, я з клієнтом, ми в одному потоці і так далі, я за нього. І а, витягнути людину, клієнта з співзалежних стосунків деколи, деколи, що це таке? Деколи ошалеть, як важко. Я виходжу з цих відносин, я починаю будувати свою кар'єру, я починаю дуже багато працювати, потім починаються ініціативи з Girls Brunch, yes, е, і все. І починається війна. Е, до речі, тоді був такий цікавий період через те, що я починала тоді ставати собою. І хто мене знає, в мене є татуювання на нозі з зображенням ен ел о, тому я до вас так і звертаюсь, називаю себе так, тому що в той момент відбувалась така перша ініціація, перше повернення до себе і відстоювання себе. Тоді, коли ви живете в системі, ну, ви як сіра миша загнана, ви не бачите, ви не дивитесь наліво, направо. Ви знаєте, що вам потрібно піти на роботу, на вихідні попити пива. І коли ви починаєте приходити до себе, відчувати себе, розумієте, що це все, ну, не клеїться з вами, воно не близьке до вас. Ви починаєте розплющувати очі, уф, щось мене так емоційно накриває, я знову починаю розчулюватися. Отже, я виходжу з довгострокових стосунків, я розумію, що м- я вже не живу по правилах батьків, я з цього вийшла. Я розумію, що я не живу по правилах мого колишнього партнера, я вже по типу не в позиції дитини, і я стикаюся з тим, що є просто пустота і я, холод і я, невідомість і я. Я не знаю, як грати цю гру, я не знаю, хто я, що я, як мені поводитися з людьми, як мені взаємодіяти, які по типу правила зараз а, в суспільстві. Е, ну, ні- нічого, нічого не знаю. І чим більше я ставала собою, тим менше люди мене розуміли. Міло, що, бо тому що і двадцять один рік це була одна людина, і потім це почала ставати інша людина. Це дуже важко через те, що за це є певна плата. Коли ви загадуєте бажання, за це є певна плата. Якщо ви хочете самодостатності, знайте, ви дуже багато чого втратите, ви втратите людей. Ви втратите тих людей, які по типу були, але сенсу від них от не було, вони тільки вас пожирали. Якщо ви захочете усвідомленості, знайте, ви також не зможете жити минуле життя. Ви не зможете перебувати в якихось там певних приміщеннях з якимись людьми. Ну, тобто воно все зменшується, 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 коло ваших минулих можливостей, а ви все збільшуєтесь. І ви стаєте собі найкращим другом. Коли ви перепрошиваєтеся, от ви зараз на початку, це друге моє відео, ви дуже добре подумайте, чи ви цього хочете, тому що шляху назад не буде. Шляху назад не буде, ви не будете жити так, як зараз. Ті люди, які, от, наприклад, говорять, а я хочу там бути прикольним або прикольною, тому я не буду це робити, я там не буду йти до психолога. Не йдіть, не йдіть сюди, не дивіться моє відео, вам вони не потрібні. Ті люди, які готові платити, тому що вони знають, що вони сто відсотків хочуть вийти з системи, тому що вони знають, що вони сто відсотків хочуть стати усвідомленими, змінити своє життя, рухатись до світла, пробудитися. А тоді дивіться це відео, тому що шлях – це велика руйнація, і ви потім не зможете це зупинити. Ем, я відразу вам це кажу, тому що я цього не знала. Я не скажу, що я не хотіла цього, те, що отримала, я дуже цього хотіла. Це була моя ціль. А коли в людей була ціль придбати щось, в мене була ціль пізнати, зрозуміти, стати самодостатньою, стати незалежною, стати усвідомленою, навчитися любити, відчувати серцем, зчитувати серцем, володіти ще більше емпатією, розвинути цей навик, розвити інтуїцію і так далі. Ось чим я займалася всі роки. На старті подумайте, чи ви готові втратити себе, а, чи ви готові втратити близьких якихось, чи ви готові втратити практично все, що у вашому житті, і через біль, через втрати трансформуватися, здобувати нове. Тому що це нове має кудись вміститися, і для нього потрібен простір. Кажуть, be careful what you wish. Ви не знаєте, яку ви дорогу будете проходити. Якщо це дорога світла, якщо це дорога до усвідомленості, до служіння Творцю, чомусь вищому, любові, добру і так далі, то, знайте, легко не буде. Хоча я сумніваюсь, мені здається, якщо от вам дано пройти лайно і йти туди, то вас буде тягнути, ви не зможете ігнорувати це, ви не зможете якось не йти, не пхатися і так далі. Так, коли почалася війна, ми з сестрою поїхали за кордон. Єдині мої думки були це те, що як їй допомогти, батьки здорові, живі, але я ж не знаю, як воно буде. Де мені заробити, як мені їй допомогти.
Щоб вона здобула нормальну освіту, тому що в мене дві, я, я можу працювати по освіті, я можу, наприклад, там, щось я можу, щось якось викручусь, да? А їй потрібно. І ця думка настільки мене заїла, я була в такій паніці, тривозі, що я була готова лишатися де-небудь, мити любі підлоги, мити любий посуд, все, що, все, що хочеш, з якоїсь там низькооплачуваної роботи, тільки щоб допомогти моїй сестрі влаштувати життя, ну, по типу, така штука. Паралельно з тим я безкоштовно консультую клієнтів, тримаю себе в тонусі, хожу до свого психотерапевта, звертаюся онлайн, консультую своїх клієнтів, і через декілька місяців ми повертаємося в Україну. Тоді я зустрічаю свого колишнього чоловіка вже вдруге, і ми починаємо відносини, і я розумію, що на рівні слів це два різних світи, і ми були двома різними світами. І тоді якраз почалося дуже ці-, почався дуже цікавий процес через те, що я, коли я зрозуміла, що на рівні слів ми не розуміємо один одного, а ми розуміємо один одного на рівні емоцій і відчуттів. Своє тіло я не відчувала взагалі, свої емоції я не відчувала взагалі. Це зараз я вам щось можу розповісти, що я там відчуваю, як я це бачу. А емпатом я була, так. Але в мене була одна фішка, називається раціоналізація, механізм захисту психіки, при якому ви виключаєте всі емоції, які у вас є, ви стаєте холодною, і все, що ви можете зробити, це думати, обмірковувати. От я жила в голові, ми потім будемо м- оперувати якоюсь такою термінологією, я жила в голові, я не відчувала, я собі все пояснювала. А, ну, давайте тут ми також перервемося. Хто живе в голові, запитуйте себе, що я зараз відчуваю, пізнавайте свої емоції, розписуйте. А про практику це про те, що ця інструкція належить насправді вам. Переведіть це все на себе, адже інструкція дуже важлива, адже ви впливаєте, як до вас будуть відноситися інші люди. Прямо пропорційно ви на це впливаєте. Вас також не можна там нехтувати вами, смітити, копати і так далі. Подивіться, як це стосується вас, переведіть на себе і запишіть правила по відношенню до вас, як люди точно не мають до вас ставитись. Хай це буде нагадайкою для вас. І коли ви будете бачити, що в вашому житті є якісь такі моменти, там, де це реалізується, список не можна, ви будете розуміти, що це потрібно змінювати.
Ті люди, які overthinkers, які живуть in head. Що ви робите? Ви запитуєте себе, що я зараз відчуваю. Протягом дня, скільки задаєте. Мені це дуже допомогло. Мені порекомендувала цю практику одна Іра, а, і вона мені взагалі дуже допомогла в той період часу, вона мене дуже витягувала, за що я їй також вдячна. Протягом життя ви завжди будете зустрічати тих людей, які вам будуть допомагати і вас підтримувати. Будьте їм вдячні. Зустрінемося в третьому відео.